Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Якщо ви увірували у Бога, але не знаєте, кого слухати, тому що зараз є багато священників, проповідників, які гарно дуже говорять, ви не знаєте, чи вірите Біблії, чи ні, не знаєте, до якої церкви приєднатися, щоб пізнати Господа, пізнати правду, щоб на 100% урятуватися, тоді слухайте, а ще краще візьміть і запишіть. Ісус Христос дає вам підказку від Матвія 12 глава, 17-18 вірш, що справдилося те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Ото мій отрок, Ісус Христос, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа, Господь каже в нього, і він суд проголосить народам». Сам Бог прийшов на землю і утвердив Слово Боже, і суд, і показав, що правильно, а що неправильно у Біблії. Кожний буде відповідати за свої слова і діла перед Господом. Ісус нам каже, якщо людина говорить на добро зло, то Бога немає з нею, а є чорти. Саме Ісус Христос відкрив нам таємниці духовного світу, який буде, як буде судитися, буде суд Божий відбуватися. Для чого? Для того, щоб кожен із людей зміг підготуватися. І як же розпізнити істинного Божого священника, пророка, служителя, розрізнити його від фарисея, сатаніста, да, якогось сектанта, який просто меле язиком і нічого не робить. Христос каже, по плоду пізнаєте, його життя покаже. Якщо людина проповідує Слово Боже, каже, що вона християнин, да, то вона має жити по Слову і навчати так інших. І лупити сатану, забирати в нього людські душі, рятувати ці душі. Цим займається віруючі і церква, а не ходити по чужим церквам. Бо багато людей думає, що вони, якщо вже в церкві, то можна робити, що хочеш. Я ж там молюся, жертви Богу приносю, Бог мені должен, я йому служу. А Бог нам каже, милості хочу, а не жертви. Таких людей віра не Божа, а своя сатанинська. Тому покайтеся, поки не пізно. Ще є такі люди, які п'ятидесятники, баптісти і так далі, які самі не хочуть нічого робити для Бога, ходять по чужим церквам і переманюють людей, просто купляючи їх продуктами, <laughs> намовляючи проти священника цієї церкви, кажучи, ти не ходи сюди, іди до нас, у нас правильна церква. Люди, просніться, Ісус Христос вже сказав в Біблії, де правильна церква і правильні священники, і пророки. А про таких Бог каже, що це злодії, які приходять у церкву, щоб вкрасти і розділити просто церкву. Тому вони розділяють навіть те, що не вкладалися, просто за цю душу не воювали, да, не забирали сатани. І Бог каже, що крадене він благословляти не буде, бо злодії Царства Божого не наслідують. Таких людей немає віри справжньої, немає совісті, вони не знають Бога, і це сатаністи, Господь каже, у яких правлять біси.
Той, хто пізнав Бога, вони знають, що віра і родина Божа, вона не продається за ковбасу, макарони чи гречку, а вони вірні Богу і виконують волю Божу, займаються цим. Тому є лжеучителя, лжепророки, які обольщають людей, дурять людей, пишучи ще всяку гидоту і неправду про церкву Слово Боже, наприклад. Я вам скажу, що таким коментаторам, які коментують, що пастирі Салтаненко сектанти, і служителям це пишуть, і мені пишуть таке під відео, побійтеся Бога, бо це дуже страшно, чесно, уявити, що вас чекає там після смерті і тут ще при житті. Підіть і зробіть те, що роблять наші священники, а не пишіть неправду. Не будьте фарисеями, які, бачучи чуда, зцілення, воскресіння людей Ісусом Христом, бачили тільки якісь обряди, тільки ритуали, да, і цькували його, шукали, як його вбити, і звинувачували його, кажучи, що це він робить силою сатани. Але сатана, ми знаємо, не може дати людям любові, вічного життя, зцілення, бо він прийшов, щоб вкрасти, убити і погубити людське життя, забрати душі людей і їх мучити у аду. Тому мене і інших людей рятує Ісус Христос через цих Божих людей. І це правда, тому я це свідчу. Тому страшно говорити те, чого ви не знаєте, і писати того, що не розумієте. Бо ви знаєте, що Бог не пробачить людині ніколи. Все, каже Господь, пробачу, крім хули на Духа Святого. А знаєте, де Дух Святий обітає? Із Божими помазанниками. Бо коли ваше життя закінчиться, то якщо ви косили під віруючого, да, то із вами вискочать сім бісів і затащать вас у преісподню, де будуть мучити різними способами. І це страшно. Але для вас Ісус Христос дає вихід, поки є час, прийти в істинну Божу церкву, покаятися і вивчати Біблію, стати учнем Ісуса Христа, отримати силу від Бога, щоб урятувати себе, інших людей. І потім, після земного життя, якщо ви виконаєте призначення своє, вас зустрінуть ангели Божі і проведуть у рай. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа, щоб знати правду. Амінь.